Втративши кінцівки, готуються до протезування і знову на фронт. Як у медичних закладах Вінниччини лікарі ставлять на ноги українських воїнів. Городину, консервацію, випічку, сухпайки, господарський інвентар і скоби для бліндажів. Всього понад тонну провізії зібрали для оборонців у селі Яришівка на Вінниччині. До Вінниці привезли дві рельєфні мапи України, які протягом року створювали майже півтори сотні мисткинь із різних регіонів.
А цього я взагалі не міг робити, бо привезли мене сюди лежачого.
Микола – оборонець з Оратівщини, йому тридцять три роки, захищав батьківщину. Про те, як і чому опинився на лікарняному ліжку, розповідає лаконічно. Йому і досі, каже, важко розмовляти.
двадцять шостого березня ми попали в оточення. І виходили з оточення, і отримав я травму.
Поранення, розповідає Микола, було настільки важким, що побратими вирішили, що він загинув.
Мене хотіли в мішок просто-напросто засунути і все.
Він отримав, отримав важке черепно-мозкове поранення, внаслідок якого були проблеми з рухами з нижніми кінцівками і з верхніми кінцівками.
Записати двохсотим. Трохи було їм важко зі мною, бо в мене ще такий характер, що труба діло.
Дивом вижив. Так про тридцяте грудня двадцять другого року розповідає оборонець Юрій.
В місті Соледар тримали позиції. <clears throat> І тоді почався обстріл мінометний. І попала міна під ноги. Один товариш загинув, а двоє ми, нас троє було. Двоє трьохсоті.
Ампутували одну ногу, іншу вдалося врятувати, але аби вона повноцінно функціонувала, лікарям, реабілітологам доведеться ще багато попрацювати, каже ортопед-травматолог Юрій Деркач.
У пацієнта був виражений дефект м'яких тканин, кістковий дефект, який зараз заміщений у нас цементним спейсером спеціальним з антибіотиком для того, щоб локально покращити процес загоєння і потім вже готуватися до кісткової аутопластики.
Іван у лікарні менше місяця на Донеччині підірвався на протипіхотній міні «Ліпісток».
Градами нас накрили, а в тих градах, в зарядах, от, і були касетні міни, що вони порозкидували оці ліпісточки.
Лікарі ампутували Івану гомілку, його тіло вкрите опіками. Але, каже, це його дух не зламало. Відновиться, встановить протез і хоче повернутись, боронити батьківщину. Бо, як інакше, задля цього двадцять сьомого лютого повернувся додому із Франції.
Як почалась війна двадцять четвертого, я був возле Марселя на Середземному морі. І як мені жінка позвонила в п'ять ранку, що нас бомблять, І я одразу вже поїхав додому. двадцять сьомого був вдома, двадцять восьмого вже в частині. А хто буде боронити? Комусь же треба. Там і так багато залишилось. А мене совість не дозволила б, щоб я там залишився.
З перших днів повномасштабного вторгнення у штурмовій бригаді Сергій. Півтора року без відпустки. Не було, як розповідає. Оце жартує, в лікарню потрапив, заразом і відпочине.
У мене півсім'ї військових. Тесть, брат приїхав з Бельгії, вигравши грін-карту, да, зі словами, що якщо кожен зробить по пострілу, то ми швидше виженемо.
Ще півроку тому не міг поворушити руками чи ногами, повернутись, а сьогодні вже робить перші кроки оборонець Микола.
Направо переніс вагу, ліву переставив.
Це ото як малих дітей вчати ходити, так само і це.
Паличка.
До танців, жартує Микола, ще доведеться попрацювати над навичками, але до перемоги України, певен, встигне, бо такий день святкуватимуть усі. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Три ящики зеленої цибулі, стільки ж часнику, шість відер картоплі, а ще консервацію зібрала мешканка села Ярішівка Людмила. Каже, усе це до її домівки принесли сусіди, передають захисникам на Донеччину.
Все, що заказують, все, що можемо, все робимо.
Зараз Україну боронить молодший син Євген, йому, каже, двадцять шість. Чекає на нього вдома з перемогою і допомагає, чим може.
І надіємося, що дуже швидко вона закінчиться, бо треба, щоб хлопці повертались додому.
Зініціював збір провізії для оборонців волонтер Михайло Бузін. Сьогодні чоловік приїхав до будинку Людмили, аби забрати продукти.
Ми хлопцям дуже багато сала взяли, дуже багато різних смаколиків, а з часником сало піде просто супер. <laughs> Хлопці люблять це.
Сьогодні ввечері машину дозавантажують і повезуть оборонцям. Це, каже Михайло Бузін, для п'яти батальйонів, що на Донецькому напрямку. Окрім городини та консервації, везуть випічку, сухпайки, господарський інвентар та скоби для бліндажів.
Ми ще мали тиждень назад їхати, але хлопці кажуть, у нас є продукти. Нам важливіше зараз дуже на, на бліндажі потрібні скоби, плівка, гвозді сто двадцятка, сто п'ятдесятка, ну і інструмент.
Всього зібрали понад тонну провізії. Армії, розповідає Михайло Бузін, допомагає з дві тисячі чотирнадцятого року. Жартує, будинок, де мешкає з дружиною, перетворили на гуманітарний хаб.
Я себе в цьому знайшов, я, я це вмію робити з чотирнадцятого року, я розумію, як це робиться. І я це роблю. Приїжджаємо, люди вже виносять все на вулицю, і під воротами вже стоїть і картопля, і морква, і бурячок, Пилєва, Грижинці, селищі, Урожайне. Є й другі ще села, але це основні села, по яким ми збираємо продукти. Картопля, закрутки, олія, квашені огірочки, крупи, макарони.
Дружина Галина відповідає за сортування вантажу.
Все, що треба йому, я все допомагаю. Сортувати баночки до баночок, це є крупи до крупів, макарончики до макарончиків, машинку Це в морозилку загружаємо вареники, вигружаємо вареники, коли треба.
Зібрану провізію у Михайла забирає Віктор Богданюк. Чоловік власною автівкою везе бійцям гостинці. Каже, з початку повномасштабного російського вторгнення це його тридцять сьома поїздка. Оскільки їде до бригад, які розташовані за три кілометри від російських позицій, то авто бере невелике, аби було менш помітне, каже. За один раз везе понад чотири тони вантажу.
Три тони е, харчів, плівки, плюс ще буде їхати з нами ще два автомобілі, які женемо туди хлопцям. Е, маршрут великий, маршрут буде від Лимана аж до Мар'їнки.
В дорогу вирушає вночі, якщо все буде добре, то вже завтра будуть на позиції, каже Віктор Богданюк. Родина ж Бузіних, каже, допомагатимуть війську до нашої перемоги.
Велика дяка їм, що вони нас захищають. Якби не вони, то що б ми робили?
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
До Вінниці привезли дві рельєфні мапи України, які сто сорок мисткинь із різних регіонів створювали протягом року. Про це Суспільному розповіла Ольга Петлюк. Саме вона зініціювала мистецький проєкт "Art Map Ukraine". Це вже його другий сезон. Перше вишите пано про події, які відбувалися на початку повномасштабного російського вторгнення, каже Петлюк. Його створювали сімдесят вишивальниць.
Другий сезон у нас під таким слоганом «Мінімум кольору, максимум змісту». Жовто-блакитна Україна на червоно-чорному тлі. Дівчата вишивали свої фрагменти десь на протязі трьох-чотирьох місяців, в когось там трошки збільшувався термін, тому що психологічно не кожна могла вкластися в проміжки часу. Ми це все розуміли, тому що ситуації у всіх різні. І переїзд, і втрата близьких, і втрата житла.
Інша мапа благодійна, її створювали паралельно ще одна команда мисткинь, теж із сімдесяти осіб. Кураторка цієї роботи Наталія Стебліна каже, долучилися до виготовлення картини і вишивальниці з окупованих територій. На деякі фрагменти чекали майже півроку, тому на зшиття мапи витратили понад десять місяців.
Благодійна мапа в нас вийшла інша за настроєм, і дівчата не домовлялись. Тут ви не побачите жодного фрагмента про біль, про втрату, про смерть. У нас, навпаки, всі фрагменти про любов, про віру в перемогу і про захист.
Значну частину фрагментів мисткині створювали як обереги для рідних, які нині боронять Україну, каже Стебліна. Зображені тут і новітні символи незламності українців.
Ця емблема прикордонної служби вишивала дівчинка, у якої син служить, і він якраз теж на, на кордоні. Є фрагмент з емблемою Національної гвардії. Дівчинка вишивала з Німеччини, але її брат на Дніпропетровщині, і він служить Національній гвардії. І вона тут теж заклала різний посил, такий захисний, щоб він повернувся додому. Тут мати захищає крилами своє дитя від ракети. І це теж це дівчинка вишивала про свого племінника, який е, Тоді з сім'єю вони знаходились в зоні активних бойових дій. Це вишивала дівчинка, яка родом з селища Буди. А в Будах знаходиться найбільший фаянсовий завод, і вони мають тавро півника. І саме цей півник був на шафці, яка залишилась після пошкодження будівлі в Бородянці.
В обох рельєфних мапах зашифровані послання.
Вагомих віршів Ліни Костенко і Шевченка, там «Ой, немає москаля, немає москаля», тобто такі от якісь фрази, які чіпляють, які зашиті під низом, їх не видно, але ми знаємо, що вони там є. І це такий теж енергетичний такий блок, купол, який ми хочемо, щоб він теж захистив нашу Україну.
У рамках проєкту Art Map Ukraine дві тисячі двадцять першого року мисткині створили першу географічну рельєфну карту України. Те, що на ній зобразили, почало збуватися, каже Ольга.
Я вже в другому сезоні зрозуміла, що оці наші побажання в першому сезоні про те, що Крим, Луганськ і Донецьк – це Україна, вони почали у двадцять другому році збуватися, тому що так, ця війна, вона страшна, але якоюсь мірою це крок до того, щоб ми стали знов єдині.
Про мисткинь, які працювали над двома останніми мапами, можна буде прочитати у книгах, каже Наталія Стебліна. Зараз їх друкують.
Для того, щоб кожен бажаючий зміг зрозуміти всі змісти, закладені в наші мапи, ми з Олею вирішили випустити два друкованих видання. Це будуть дві окремі книги. Ось, наприклад, фрагмент з журавлем. Хтось тут побачить просто пташку, вишиту красиво, але насправді тут журавель літає у небі над полем, тільки небо знаходиться внизу, а поле зверху. Тому що двадцять четвертого лютого у кожного українця пішла земля з-під ніг і світ перевернувся.
За словами ж Ольги Петлюк, з першого по одинадцяте липня усі три мапи можна буде побачити в арт-просторі «Галерея двадцять першого століття». Далі благодійно розіграють на аукціоні, який проведе один із медійних фондів. Усі виручені за неї гроші передадуть на потреби Збройних сил України. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Вінничанин Руслан Первак готується до чемпіонату України з джіу-джитсу. Тренується зі спаринг-партнером В'ячеславом Мар'янчуком. Суспільному розповідає, змішаними єдиноборствами займається десять років.
Він поєднує в собі, так би сказати, всі види спорту. Тобто змішані єдиноборства – це сукупність от всіх видів бойових мистецтв. Ну, він такий більш універсальний, і через це я обрав цей вид спорту. Там можна і бити руками, і бити ногами, добивати можна.
Руслан – нацгвардієць, тож каже, зараз на спорт часу мало.
З початку повномасштабного вторгнення вже так, менше часу з'явилося для того, щоб віддати себе своїй улюбленій справі. Поєдную, тренуюсь і виконую свої службові обов'язки.
Наприкінці травня вінничанин здобув золото та срібло на всеукраїнських змаганнях, які проходили у столиці. Участь у них взяли понад вісімсот спортсменів із різних регіонів України. Боровся у категорії сімдесят шість кілограмів, розповідає Руслан. Провів шість сутичок, першість виборював серед чотирнадцяти суперників.
В своїй ваговій категорії я зайняв друге місце, потім заявився в абсолютній ваговій категорії і там вже здобув золото змагань. Хороші суперники були, всі рівень цього виду спорту росте з кожним роком. Я змагаюся з джиу-джитсу вже на протязі останніх чотирьох років. З кожним роком хлопці стають все сильніші і сильніші.
Аби не втрачати форму та досягти нових результатів, каже, працює над помилками та розвиває нові техніки.
Насправді перемагає, ну, людина, в якої більше є таке, такий вираз, як бійцівський інтелект. От зараз стараюсь підходити максимально правильно до своїх тренувань.
Змагання, до яких готується зараз, пройдуть у другій половині вересня у столиці, каже нацгвардієць, тож наступні три місяці тренуватиметься посилено. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі тисяча чотириста п'ятдесят прізвищ.